Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Басманний суд російської столиці заочно виніс вирок українській журналістці Яніні Соколовій вісім років ув'язнення, нібито за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Звісно, це не перший вирок українським журналістам, який виноситься так званим басманним правосуддям. Цього разу термін, який застосовується до підконтрольного владі російського суду ще з перших років перебування на посаді президента Російської Федерації Володимира Путіна, повністю співпадає із адресою судової інстанції, яка ухвалила це рішення. Але ставитися до нього легковажно я б не став. Ми з вами прекрасно розуміємо, що навіть заочний вирок російського суду – це завжди залякування, завжди нагадування про те, що Росія продовжує ставитися до України як до тимчасового державного утворення, на території якого рано чи пізно будуть панувати російські закони і ухвалюватися рішення російських суддів на всій українській території, а не тільки на тій території, яка зараз знаходиться під контролем російських окупантів. Це й можливість міжнародного переслідування тих, кого Росія вважає своїми ворогами. Адже Російська Федерація – це не просто терористична організація, яка виносить вироки тим, хто їй не подобається. Це держава, яка входить до цілої низки міжнародних інституцій, підтримує дипломатичні взаємини із більшістю країн світу, може розсилати до цих країн свої власні вимоги про затримання людей, які знаходяться у російському розшуку. А ми з вами прекрасно розуміємо, що особи, які отримують вироки від російського правосуддя, у лапках, звичайно, потрапляють у цей розшук. І таким чином Росія намагається максимально ускладнити життя всім тим, хто говорить про неї і про її терористичну владу правду. При цьому в самій Російській Федерації ніколи не переслідують тих, хто дійсно закликає до масового винищення українського народу, хто виправдовує злодіяння російської армії на українській землі, хто виступає із расистськими закликами по відношенню до інших народів, зовсім не тільки до українців. Ба більше, ці люди є шанованими представниками російської влади і так званої російської офіційної журналістики, цього найгіршого різновиду геббельської пропаганди. Пропаганди, яка, очевидно, має всі ознаки нацистського підходу до інформації і до роботи із суспільством. І зовсім не тільки із російським. Так що ми з вами прекрасно розуміємо, що цей вирок басманного правосуддя – це сигнал, який з точки зору російського керівництва має нагадати і Яніні Соколовій, і іншим незалежним журналістам в Україні, в усьому світі, що їм не варто зв'язуватися із Володимиром Путіним та іншими поплічниками господаря Кремля, що рано чи пізно Росія до них добереться і покарає за правду, що кожен, хто хоче вижити в умовах того глобального протистояння, яке Володимир Путін влаштовує в сучасному світі, має або із захопленням дивитися на кремлівського диктатора, або принаймні мовчати і не давати чесної оцінки всім тим діям, які Путін вже зробив під час своєї ганебної політичної кар'єри, і всім тим діям, які він тільки збирається зробити під час наступних років війни і конфронтації як з Україною, так і з усім цивілізованим світом. І я думаю, що до будь-яких ознак переслідування журналістів з боку кремлівського режиму треба ставитися серйозно, а не до як анекдоту. Тільки нещодавно у російській в'язниці померла молода українська журналістка Вікторія Рощина. Вся провина якої була в тому, що вона хотіла розповісти, як живуть люди на окупованих російською армією українських територіях. Вікторія просто була заарештована на суверенній території України, захопленій російськими військами. Вона не вчиняла жодних злочинів, які підпадали під юрисдикцію Кримінального кодексу Російської Федерації, що не завадило російським варварам її заарештувати, а потім за великим рахунком вбити перед тим, як Вікторію нібито збиралися обміняти на російських військових, які знаходяться у полоні української армії. І ми вже з вами ніколи не дізнаємося причин, згідно із якими російська пенітенціарна система ухвалила рішення позбутися української журналістки. Але сам факт того, що ти можеш бути вбитим просто за те, що виконуєш свої професійні обов'язки, я б сказав, очевидний вирок не Яніні Соколовій, не іншим українським і не тільки українським журналістам, яким виносять вироки бандитські російські суди. Ні, це вирок самій дегенеративній державності, створеній чекістами на частині території колишнього Радянського Союзу. Ось чому так небезпечно те, що російські чекісти намагаються перенести модель цієї державності на всі інші території, контроль над якими їм не вдалося захопити на початку дев'яностих років. Ось чому разом з їхньою армією та її злочинами приходять представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, Слідчого комітету Російської Федерації, російські тюремники, російські кати. Ось чому так важливо зупинити російську армію на українській землі, щоб вся Україна не перетворилася на величезний концтабір, існування якого буде тільки підживлювати жахливі амбіції Володимира Путіна і всіх тих його прихильників і поплічників, для яких розправа з правдою стала, можна сказати, справою усього їхнього нікчемного життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!